Пропонуємо вашій увазі інноваційну розробку плівковий обігрівач-картина ТРІО, вироблений за власною запатентованою технологією. Це практичне і корисне пристосування для вашого будинку, яке відрізняється від інших обігрівальних приладів економічністю енергії, що витрачається. Тепло виробляється за допомогою перетворення електричної енергії, що безпечно у використанні навіть для дитини. Крім того, плівковий обігрівач не пересушує повітря і абсолютно не шкодить вашому здоров'ю. А приємний зовнішній вигляд настільного обігрівача за рахунок різноманітності барвистих зображень дозволяє вписати його в будь-який інтер'єр. Так як обігрівач складається з двох щільно прилеглих плівок, він займає мало місця і його можна з легкістю згорнути для зберігання. Ще одним приємним моментом є легке транспортування обігрівача, що робить його ще більш практичним у використанні. Тому придбання такого опалювального приладу з масою переваг виявляється корисним елементом вашого будинку і порадує вас. Обігрівач ТРІО. Тепло і затишок у вашому домі.